Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І в мене знову огляд на ніж від українського виробника. Це BPS Knives, Made in Ukraine, і це MK1. MK1 SSH. SSH, наскільки я зрозумію, це Stainless Steel, тобто нержавіюча сталь. Ну і моделька MK1, зараз я вам її покажу, вона дуже і дуже цікава, і вона вам, звісно ж, нагадає ножа від якогось там досить відомого ножового виробника. Ну, в принципі, про це трошечки пізніше, про все це в огляді, і тести, і зовнішній вигляд, і все інше. А зараз я хочу подякувати спонсорам мого каналу. Посилання на спонсорство буде в описі до відео. Якщо хтось бажає приєднатися, має для цього бажання та можливість, то, будь ласка, в описі посилання, ставайте спонсорами. Буду за це вам дуже-дуже вдячний. Зараз на екрані ви можете бачити список цих самих спонсорів. І також особлива подяка генеральним спонсорам мого каналу. Це GUNS HUB, український мілітарний маркетплейс, Start Guns, це інтернет-магазин стартових пістолетів, OTAMAN GUNS, це імпортер і також магазин стартових пістолетів, майстерня Ingul робить ножі і не тільки ножі, і також ножова майстерня Teren Blade Knife. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку мого каналу. Ну а ми, в принципі, можемо переходити до огляду дуже класного, цікавого, незвичайного ножа від українського виробника BPS Knives. Поїхали! Зовсім коротенько розпаковочка, покажу коробочку, тому що нічого, в принципі, цікавого нового тут немає. Сіра звичайна коробка, логотип компанії BPS Knives, Let the Adventure Begin, Made in Ukraine, Eco-Friendly, QR-код, типу переробка, коротше, така якась фігня. І наклеєчка MK1 SSH. В принципі, все, на торцях нічого немає. Коробка відкривається збоку, всередині маємо наклеєчку BPS Knives, обклею все цими наклеєчками. І також всередині, звичайно ж, є сам ніж. Дана модель, бачите, одразу в піхвах. Піхви дещо незвичайні, ну, в принципі, і сам ніж дещо незвичайний. Цей кайфовий звук шкіри. Ай, клас, можна вічно це робити. Це просто неймовірно круто. Так, з цього боку ми бачимо таке типу кріплення на ремінь на двох кнопочках. І самі піхви на цих кнопочках встановлюються, власне, на інше кріплення. Коротше, якось так. Поки що відкладемо його в сторінку, роздивимось самі піхви. Вони з товстої шкіри, в принципі, та ж сама шкіра, що і на інших піхвах ножів BPS. Тут бачимо тиснення бренду і також піхви прошиті ось такою білою потужною ниткою. Все зроблено якісно, красиво. Мається тут два отвори, ну і дві кнопочки. Два отвори нам дають змогу носити цей ніж як нашийник, тобто З якусь мотузочку сюди заводимо, паракорд чи щось інше, і можна його, в принципі, повісити і на шию. Ну або на ремень, на ось ці кнопки. Тобто заводимо сюди ремень, це все буде в нас на поясі, і на ось ці кнопочки ми можемо сюди або встановлювати, або, відповідно, знімати цей ніж. Досить цікаве рішення, досить нетипове. Я не хочу чи не можу сказати, що це щось якась унікальна розробка, 100% десь таке хтось уже бачив. Але знову ж таки, це не плагіат, це просто хороша робоча схема. Ну і якось отак він буде висіти у вас на ремені. Ну що ж, <laughs> піхви дуже цікаво, але давайте ж покажу вам сам ніж. І це ось такий красень. Так і хочеться його назвати BPS Eldris, але ні, це не Eldris, це BPS MK1. З правої сторони ми бачимо маркування BPS Knives, так, Stainless Steel, 5 Chrome, 14 MOV. І Made in Ukraine. Знову ж таки, Made in Ukraine написано англійською мовою, я на це вже не дуже бомблю, хай буде англійською, зате Ukraine. Хоча українською було б класно, ну хоча б для українського ринку. Так, тут ми бачимо, що це, по-перше, не фултанг, це всадний монтаж. Наскільки там хвостовик, я не знаю, можливо, десь є інформація на сайті, якщо є інформація, то напишу це в описі. Ну і, в принципі, в описі будуть всі технічні дані даного ножа, це його габарити, вага, матеріали і так далі, і тому подібне. Має такий невеличкий клиночок, має сканді спуски, сталевий також больстер має. Так, що у нас тут? Обух доволі такий товстенький, ну, міліметра 3, якщо на око. Знову ж таки, всі точні його характеристики будуть в описі, кому цікаво, можете подивитись. Так, торці, ось тут кути гострі, кути не оброблені, фаска не знята, і це дозволяє нам працювати даним ножем з феріцерієвим стержнем. Якщо комусь це не потрібно, візьміть просто напильничок, надфільочок і сточіть ось ці гострі краї. Тобто, якщо хтось бере цей ніж, ну, як ніж грибника, наприклад, то йому, в принципі, феріцерій не потрібен і може бути дещо дискомфортно голими руками з такими гострими краями на обусі працювати. Тому, ну, прибрати цю гостроту не є якоюсь проблемою. Сканді спуски, так, це я сказав. Що ще тут сказати, навіть і не знаю. Можливо, не вистачає ще й темлячного отвору на самому руків'ї. Але знову ж таки, не проблема взяти сверло і його зробити. Чому не роблять темлячний отвір? Ну, не знаю. Можливо, для якихось ножів грибника темлячні отвори і не потрібні. Я не грибник, я в цьому не дуже шарю, тому <laughs> нічого не можу сказати. Але сама ергономіка руків'я класна. Воно тут більш вужче, під кінець воно стає таке значно ширше, і оце розширення, воно добре впирається в долоню, перепрошую. І, в принципі, якогось там грибочка ним підрізати чи щось там десь підстругнути, от з цим проблем немає ніяких. Так, що ж, в принципі, по зовнішньому огляду все.
Мені дуже подобається по якості виконання. Тут, як завжди, все на високому рівні, на рівні BPS, на рівні українського виробника. Це реально круто. Підгоночка руків'я до цього больстера, ось тут все рівненько, все красиво. Саме руків'я гладесеньке, ніяких ніде завусенців не стирчить. Коротше, ніж реально крутий, можна переходити до якихось невеличких тестів по тому, як же ж він ріже і як він, в принципі, буде працювати. Тести по тому, як ніж ріже, як завжди, починаю з перевірки заводської заточки ножа. Ну, так як тут сканді спуски, так як це BPS, то я впевнений, що він буде різати дуже добре. Ну, як мінімум, з папірцем він має справлятись класно. І так воно і є. Він справляється класно, але за рахунок його невеличких розмірів <laughs> не дуже зручно це робити насправді. Трошки навіть десь чіпляється. От цікаво, не знаю. В принципі, ріже то добре. Ось, будь ласка. Ріже добре. Давайте трубочку. В принципі, чіпляється, але хочу сказати, що BPS Adventure справлявся з цим завданням значно краще. Я буквально щойно знімав на Adventure відео і ну, папір Adventure різав набагато краще. MK1, <laughs> знову хотів сказати Eldris, MK1 також папір ріже добре, але, ну, в принципі, трошечки не ідеально. Можливо, його можна дещо там підвести на шкірі, на якійсь там пасті, і буде він справлятися з цим також добре. Але, ну, папір це, звичайно, добре, ніж має працювати з деревом. В принципі. Не тільки з деревом, звичайно, але ось суха акація. Стругає він її, я вам скажу, дуже добре. Але через його розміри робити це, ну, не максимально зручно. Якщо ми впираємось пальцем в обух, то палець постійно чіпляється у нас за дерев'яшку. Це не дуже зручно. І якщо робити такі речі без рукавиць, то можна якусь скалочку собі загнати кудись під ніготь, і це буде дуже неприємно. А якщо ніж тримати ось таким хватом, так ми можемо прикласти дещо більше зусилля. І, в принципі, стругає він, ну, агресивно, впевнено. Хоча це нержавійка, до речі, ось може в чому причина. Адвенчер він з вуглецевої сталі, а тут нержавійка. Можливо, через це Адвенчер більш, скажімо так, агресивно різав і папір, і, до речі, з деревом Адвенчер також справлявся дещо краще. Ну, але MK1 також робить це дуже добре. Те, що він з нержавійки, це плюс для грибників, наприклад. Тобто десь там грибочок зрізали, кинули в сумку, забули про ніж, нічого страшного з ним не станеться.
Але от все-таки вуглецівка краще ріже, ніж більш агресивно ріже, ніж нержавійка. І, ну, в принципі, всі це і так знали, окрім, мабуть, мене. Тому я так трошки всьому цьому і дивуюсь. Але ніж з деревом працює. В принципі, можемо і стружечку наробити, і щось там десь повирізати, якимось там різьблярством трошки позайматися з даним ножем. Ми можемо без якихось зайвих проблем. Це все вирізається, це все досить зручно, заточки вистачає для того, щоб працювати по дереву. Знову ж таки, заводської заточки. Ну і заводська заточка — це, скажімо так, тільки для перших вражень, в принципі, в ножів і існує, тому що далі ніж буде тупитись, якщо ви будете ним працювати, і вам потрібно вже самостійно його заточувати або віддавати комусь, якимось майстрам на заточку. Тільки не майстрам-універсалам, які точать по 20 гривень за сантиметр, а нормальним людям, які дійсно займаються саме заточкою ножів. Невеличкий тест з гумою. Так, ну, протягом. Я й не сподівався, що він добре проріже. Протягом, в принципі, як і всі. А от ось таким типу продавлюванням непогано. Знову ж таки, він невеликий, через це не дуже зручно ним працювати. Той же ж Adventure справлявся з цим набагато краще, але там великий ніж, там вуглецева сталь, і логічно, що він має краще працювати. Але і даний малюк MK1 також з даною роботою справляється. Що ж, гумовий шланг, ще в мене його майже метр є в наявності, тому поки ще буду тестувати, як ножі ріжуть цей гумовий шланг. Ну і тут уже у нас габарити не дають нам зручно з цим працювати. Тобто ми маємо трошки провертати цей шланг, через це різ не дуже рівний. І вгризається він туди знову ж таки не дуже ідеально. Коротше, нарізання гумових армованих шлангів — це не дуже про BPS MK1. Але якісь от невеличкі тонкі роботи, ну типу ось нарізати ось такі невеличкі кубики, ним зручно, але доволі важко. Через те, що він товстенький, зараза. І знову ж таки, в порівнянні з Adventure, Adventure з цією роботою справлявся набагато краще. Але і даним малюком такі речі можна робити без якихось зайвих проблем. Покришка 131-го зіла, думаю, жодних проблем тут не буде. Ні, є, він важко туди заходить. Він важко дістається. Він не дуже той пробиває, насправді. Але Але я й не можу сказати, що якось дуже погано він справляється з цією роботою. І це, в принципі, не зовсім то його і є якоюсь його прямою роботою, так би мовити. Що ж, і захотів я перевірити, як будуть виглядати дані піхви на поясі. В принципі, це доволі непогано. Як бачите, вони протягнуті через ось цю платформу. Далі самі піхви з ножем на кнопках кріпляться. Ми можемо їх як знімати, так і сюди ставити. Ну, робити це я б не сказав, що прямо дуже зручно. Ось особливо поставити. Є певні, скажімо так, нюанси, але цілком можливо це робити. Ніж при цьому дістається, вставляється. Однією рукою трошки незручно, тому що він міцно сидить в піхвах і доволі важенько витягається. І саме кріплення ось таке з ним відбувається. Але, в принципі, в цілому досить непогано, я б сказав. До речі, ось так для порівняння виглядає ніж Адвенчер. На вільному підвісі він собі висить і нам зовсім не заважає, там, типу, коли ми присідаємо чи ще щось. Ну і діставати його також, в принципі, можна й однією рукою навіть. Ось так. Ось така парочка для походів в ліс, мені здається, досить круто і виглядає, і працювати має добре. Ну, не вистачає для цього всього тільки якоїсь бушкрафтерської крафтової сокири. Ну і у висновках, що можна сказати про даний ніж, це BPS Knives MK1. Ну, ніж мені, звичайно ж таки, сподобався. Він незвичайний, як для мене, таких ножів подібних у мене ще не було. Mora Eldris я навряд чи б його <laughs> колись купував. А от BPS MK1, ну, класний ніж для грибів і не тільки для грибів, тобто і по дереву можна ним працювати, сканді спуски, нержавіюча сталь, і з цим все реально класно. Знову ж таки, як для грибів можна використовувати, і можна використовувати просто для походів в ліс як маленький ніж. Тобто, наприклад, ми з собою маємо великий ніж, ось такий, це BPS Adventure, і огляд на нього вже є на моєму каналі, можете подивитись, вон там десь має бути підказочка. Це великий ніж для якихось там основних великих робіт, для підготовки до багаття, для там підготовки табору, для вирізання якихось кілочків і всього тому подібного. З цим ми працюємо ось таким великим ножем, який у нас висить на поясі, має піхви, має феріцерієвий стержень. А ось такий MK1 маленький, це як додатковий маленький ніж. Ним, в принципі, можна трошечки по дереву попрацювати, можна якусь мотузочку підрізати.
Ті ж самі гриби позбирати, щоб також не діставати просто великий ніж, який ще й з вуглецівки. З такими якимись речами може справлятися ось такий малюк MK1. Не вистачає йому якоїсь от прямо такої цікавої назви. Все-таки ножі з назвами, вони, не знаю, якось по-іншому сприймаються, ніж просто якийсь там MK1. Це, мабуть, от єдине зауваження до цього ножа, що немає у нього класної назви, якоїсь, яка б запам'ятовувалась, яка б йому личила, яка б відображала його якусь там суть, щось типу такого. Але тим не менш, як додатковий ніж і для походів, і для, можливо, і для риболовлі він підійде, чому ні, і для якогось там бушкрафту. Цілком класна штука. Коротше, мені він реально зайшов. Можу вам також рекомендувати, якщо потрібен ось такий компактний ніж такого форм-фактору зі сканді спусками, з нержавіючої сталі, то ось, будь ласка, BPS MK1. Посилання на нього буде в описі до відео. Ну і також дякую виробнику BPS Knives, українському виробнику, за те, що робить класні речі, які мені от реально подобаються. От просто оця шкіра, як вона хрустить. Ай, клас! Вона ще й пахне класно. Ну це от прямо дорогого коштує, знаєте. Тому від себе можу впевнено рекомендувати не тільки даний ніж, а всю продукцію BPS Knives. Реально класні люди, класні речі роблять і підтримуємо українського виробника. На цьому все, друзі. Ще раз хочу подякувати спонсорам мого каналу, їхній список на екрані, особлива подяка генеральним спонсорам. Також, якщо є бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства. Для цього посилання також буде в описі до відео. І на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо хтось ще не підписаний, тому що попереду ще буде багато-багато всього цікавого. Все, друзі, до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Бувайте!